Два найпростіші смартфони, пластикові картки та комп'ютерна програма. Це все, що знадобилось для впровадження пропускної системи в Ужгородській гімназії. Новацію запровадили, аби вести чіткий і постійний облік учнів. Тепер тут точно знають, хто прийшов на уроки, а хто ні. Систему розробили батьки одного учня спеціально для гімназії. Щойно дитина проводить карткою, відмічається у загальному реєстрі. А у кінці місяця система підбиває підсумки відсутності та навіть запізнень гімназиста.
Якщо ж дитина забула, бо діти є діти, забула картку, то це не є такою великою проблемою, тому що є в нас ще планшет, і кожен, кожна дитина має свій номер у цій системі. Я називаю номер, я кожного ранку вводжу цей номер. Ну, буває в нас від десяти дітей, це найменше, ну, до п'ятдесяти.
Система пропуску в школу започаткована для кращого контролю учнів батьками, особливо для старших класів. Тому, хоч картки і виправдали себе, але не виконали головної функції. Планувалося, що всім батькам, щойно дитина приходить у школу, відсилатиметься ес ем ес, де зазначався б час. Такий самий контроль мав здійснюватись і при виході зі школи. Тобто шанси втекти з уроків непоміченим – мізерні.
У нас є охоронець, який спостерігає за тим, що проходили учні через систему. Перед першим уроком є чергові, які стоять і з цього боку, і з того боку, і вони просто контролюють, аби діти клали свої карточки. Охоронець, знову ж таки, він спостерігає за тим, коли учні виходять зі школи.
Крім пропускної системи та обмеженого доступу в закладі під час уроків, тут діє така функція, як електронний щоденник. Батькам достатньо лише ввести логін і пароль, і перед ними будуть усі оцінки чада. Це ускладнює життя не лише бешкетникам учням, а й вчителям доводиться встигати вести облік.
Потрібно дуже швидко виставляти оцінки, тобто потрібно встигати йти за потоком оцінок кожен день. Но це не, не завжди є легко, тому що в кожній школі є велика кількість учнів, велика кількість предметів, і потрібно завжди встигати це робити як так.
У школі номер п'ять також пробували ввести електронні щоденники. Така послуга була платна п'ятнадцять гривень на місяць і щотижня батькам на мобільний надходять оцінки дитини. Система користувалася популярністю серед батьків, та на викладацький склад це було додаткове навантаження. У школі розповідають, ідея вдала, але потребує систематичності і людини, яка постійно буде цим займатися. Та зараз у штаті добровольців нема.
Вся їхня результативність, тобто і е, еночки їхні, все у батька було в телефоні чи в мами. Це хтось один тільки з батьків міг бути підключений. Це було дуже добре, кажу. Тобто це був контроль за дитиною ще додатковий. Батьки були спокійніші, знали, що е, прогуляла, не прогуляла, чи дійсно пішла там до стоматолога, як в нас було.
Ще одна новинка, якою тішаться вчителі – камери спостереження на території школи. Учні, знаючи, що ведеться зйомка, не дозволяють собі розмальовувати стіни, псувати майно та бешкетувати.
Такі новації дисциплінують дітей та зручні для батьків. Проте за власний кошт не кожна школа може їх втілити. У столиці за принципом пропускної системи на вході з ес ем ес-повідомленнями батькам працює кожна третя школа. Для більшості ж закарпатських навчальних закладів відправляти з мобільного щонайменше кілька сотень повідомлень батькам щодня не по кишені.